Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Хочу показати вам анонс акції, яка стартуватиме вже завтра з 23 по 29 жовтня включно. Ковбаса куряча 28 гривень та 30 копійок за 300 грамів. 65 гривень та 50 копійок ковбаса губернська, вага 420 грамів. Сир плавлений Комо 14,90 за 75 грамів. Ковбаса від торгової марки Добров 86 гривень, салямі преміум 320 грамів. Форель від торгової марки Норвен 215 гривень за 240 грамів. Сьомга слабосолена від своєї лінії 95 гривень за 100 грамів. Фарш домашній охолоджений 78,60 за пів кілограма. Оселедець від торгової марки Норвен 53 гривні 80 копійок 250 грамів. Ковбаса брауншвайнська 456 гривень за 1 кілограм. Добров. Сардельки ліонські 175 гривень за кілограм. Нарізка асорті від Глобіно 180 грамів за 100 гривень. Крабові палички заморожені від Делюкс 90 гривень за пів кілограма. Крабові палички від Делюкс охолоджені 250 грамів за 49 гривень. Суміш овочева юніор або весняна 46 гривень за 400 грамів. Піца 4 сири 89 гривень. Сметана Президент 10% жирності 300 грамів 28 гривень. 46 гривень та 80 копійок. Сир м'який моцарела золотий резерв. І сулугуні 180 грамів.
Морозиво Ласка Максимус 500 грамів 82 гривні. Мішутка пельмені із м'ясом телятини 74,80 за 450 грамів. Пельмені Мішутка філейні 90 гривень. Вага 650 грамів. І пельмені Мішутка із м'ясом індички 100 гривень 650 грамів. Вареники Мішутка 450 грамів за 34 гривні. З картоплею вареники. Радамер сир 60 гривень за нарізку. І салямі 56,90 135 грамів. Сир Радамер 200 грамів 75 гривень. Гауда 71 гривня, також 200 грамів. Майонез від Торчин домашній 41 гривня 70 копійок 520 грамів. Торчин майонез європейський 49 гривень, також 520 грамів. Майонезний соус від Торчин делікатесний 31 гривня 50 копійок, також 520 грамів. Соєвий соус від Торчин класичний 35,60 у скляній тарі 190 мл. Сандора вишневий нектар 49,20. Гранат, лимон 46 гривень за 950 мл. І ще один варіант фруктовий мультивітамін. Чай розсипний зелений від Делюкс 45 гривень. Чорний 45, цей що по центру, а два крайніх по 49 гривень. Вага 100 грамів. Кава зі Львова ірландський крем 130 гривень 225 грамів. Еспресо класична 240 грамів 99 гривень. Нескафе Класік розчинна 250 грамів 185,50.
Десерт сирковий із лаковими кульками Марійка 26 гривень. Такий десерт 19,40, ваніль або какао. І десерт сирковий 17,40. Йогурт білий густий Молокія 24,50 300 грамів. Йогурт білий по-грецьки густий 29,50, також 300 грамів. І безлактозний йогурт 27 гривень. Сир кисломолочний, нежирний український 47,50, 5% жирності 52 гривні і 9% жирності за 55,40. Вага 350 грамів. Йогурти від торгової марки Галичина 47 гривень 50 копійок за 870 грамів. Галичина йогурт карпатський 20 гривень та 30 копійок, злаки або полуниця. Від своєї лінії горошок зелений консервований 420 грамів за 34,50. Кукурудза 34,30 340 грамів. Квасоля у томатному соусі 35,30 420 грамів. Тунець у власному соку 39 гривень від своєї лінії. Або в олії 185 грамів 39 гривень. Паштет печінковий 31 гривня 10 копійок 240 грамів. Шоколад Міленіум Вері Пері 29 гривень. Шоколадки Макс Фан від торгової марки Рошен 150 грамів 69,50. Желейні цукерочки від Рошен по 18 гривень за упаковку, є різні варіанти, вага 70 грамів. Підсвіточ шоколад 33 гривні, десерт трюфель або тірамісу. Є шанс виграти мільйон. Ану, признавайтесь, хто виграв мільйон. Несквік 40 гривень. 117,90 шоколад від Рошен Лакмі із лісовим горіхом. Батончик Кіткат 16,50.
Батончик Лайн 3 в 1 28 гривень 90 грамів. 13 гривень та 60 копійок 100 грамів цукерки від Лукас. Ананаси кільця консервовані в сиропі 60 гривень 50 копійок. Персики половинки 87 гривень. Чай Мономах 45 пакетів 32 гривні 40 копійок. Ахмат Ті 76 пакетів 87 гривень. 20 пакетів за 25,50. 42 пакети за 48 гривень. Розсипний 100 грамів 53 гривні. Батончик Go On Energy 16 гривень та 30 копійок. Є у двох варіантах. І такий вітамін зі смаком кокосу, вага 50 грамів. Протеїн 21 гривня та 30 копійок. Чипси картопляні від своєї лінії 27 гривень та 50 копійок за 110 грамів. Суміш перців приправка 16,60, вага 30 грамів. Приправа до шашлику, приправа до курки по 28 гривень та 50 копійок. Приправа барбекю 17 гривень та 40 копійок. Вага в упаковці 30 грамів. Холодний чай від своєї лінії 13 гривень 40 копійок 500 грамів. Літровий холодний чай зі смаком персика 23 гривні 50 копійок. Сік від Біоли яблуко 16,60 пів літри. Від Біоли напій Драгонфрукт кактус 2 літри 23,30. Айспресо латте 34 гривні від Якобс 250 мл. Енергетичний напій Хел 20 гривень та 20 копійок за 250 мл. Вода Бювете 14 гривень, слабогазована або негазована. Об'єм 1,5 літри.
Бювети 14,40. Лікувально-столова. Туалетний папір Elite Soft 4 рулони, трьохшаровий, 51 гривня 50 копійок від своєї лінії. Ватні диски від розумного вибору 80 штук за 17 гривень. Неопюр засіб для чищення унітазу 1 літр 67,50. Аріель капсули 10 штук за 170 гривень. 3 в одному. Тайд порошок аквапудра 3 кг 600 грамів 415 гривень. Гель для прання Грюнвальд 2 в 1 2 літри 100 мл за 77 гривень. Ополіскувач кондиціонер Savex 71 гривня за 800 мл. І 130 гривень Savex ополіскувач 1,5 літри об'єм. Грюнвальд порошок 4 кг 175 гривень. Засіб антижир Мастер Клінер 800 грамів 78 гривень. Серветки паперові Elite Soft двошарові 33 гривні 150 штук. Вологі антибактеріальні серветки від своєї лінії 28,60, 60 штук в упаковці. Шампунь для волосся Pantene 136 гривень 400 мл об'єм. Nivea Men гель для гоління 131 гривня. Тут об'єм 200 мл. Рексона дезодорант чоловічий 77 гривень. Рексона дезодорант жіночий 71 гривня, є у двох варіантах. Роликовий дезодорант Рексона 44,50. Вологий корм для котів Клуб 4 лапи 12 гривень.
Набір із двох зубних щіточок Colgate 64 гривні. Акція на зубну пасту Colgate Max Fresh, Max Clean 59,50, Max White 100 мл. Дитяча зубна паста від 2 до 5 років 34 гривні 50 мл. Colgate Total 70 гривень. На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам, що подивились його до кінця. Бажаю вигідних покупок. До зустрічі!